Тут на це і все.
Все, я почав.
З вами Діма і Назар. Сьогодні ми будемо знімати виживання в Майнкрафті.
Ми зняли по одне відео, але в мене Майнкрафт крашнувся і прийшлось комп'ютер чинити. І у нас всі карти пропали.
Отакі новості.
Угу. А що так довго не було відео?
Якщо, звісно, був канал. Ну це ж перше відео наше.
Угу, ми нічого не знаємо.
Ну, почти нічого.
Угу, але про Майнкрафт знаємо все.
Да, ми його гуляємо.
Угу. Мама казку нам принесла, що я сьогодні заради телефона читав. Подождіть, ми швидко дерево
Ось ми далі продовжуємо, вже наробили дерево і можемо десь починати строїти хату.
Та зараз знайде місце і
Тут якусь ми штуку знайшли. І не можу понять, откуда вона тут взялась.
Ну, так. Але ми ще не знайшли місце для дому.
Да, ми поставимо на паузу і поки будемо шукати.
Да.
Стой, а
Це для вас одна минута, для нас ціла вічність. Пока. Ну, ми знову з вами.
ми знову знайшли.
Ми щось таке странне знайшли. Джунглі із камня. Це щось нове.
Ну, не повністю з каменю, тут ще.
Ну, гравій є. Ну все, поки далі йдемо шукати. Ми знайшли місто і зараз будемо строїти дом.
Ми не знаємо.
І овечок знайшли, щоб кровать зробити. Ну, пока!